Січ кипіла. Запорожці зняли отамана, що підігрував Москві. Новим кошовим став Іван Ждан-Ріг. Впертий і небезпечний для московитів, він одразу написав Брюховецькому: «Запорожці не приймуть московських порядків», і домігся свого. Царський посол утік із Запорожжя, покинувши майно. Та Москва не відступила, послала на Січ нового представника. Той поскаржився на вбивство кримського посланця. Вже за кілька днів козаки знайшли речі вбитого у курені самого Ждана. Він виправдовувався, мовляв, це подарунок, але січовики не повірили. На раді його скинули, і доля Івана Ждана далі губиться у тумані історії. Та в народі подейкують: він осів там, де зливаються річки Саксагань та Інгулець. Січ кипіла, запорожці зняли отамана, що підігрував Москві. Новим кошовим став Іван Ждан-Ріг, впертий і небезпечний для московитів. Він одразу написав Брюховецькому: «Запорожці не приймуть московських порядків», і домігся свого, і домігся свого. Запорожці зняли отамана, що підігрував Москві. Та кошовий, покинувши майно. Та Москва не відступила, послала на Січ нового представника. Той поскаржився на вбивство кримського посланця. А вже за кілька днів козаки знайшли речі вбитого у курені самого Ждана. Він виправдовувався, мовляв, це подарунок. Але січовики не повірили, на раді його скинули. І доля Івана Ждана далі губиться у тумані історії. Та в народі подейкують: він осів там, де зливаються річки Саксагань та Інгулець.